Цього разу на черговому засіданні кулінарного клубу «Марципанчик» обговорювала автентичні українські страви. Зібрала всіх на засідання бібліотекарка Любов Самуляк, яка вже три десятки років працює у книгозбірні, а ще має хобі – кулінарію.
При бібліотеці я вирішила створити такий клуб любителів кулінарії. Хто цікавиться, ну, любить готувати, любить варити, любить випікати. Назва «Марципанчик» прийшла якось, ну, само собою. Коли ще давніше бабуся мені казала, що от ми, як, знаєте, як колись готували бабусі, мама з татом на роботі, більше з бабусями сиділи. Е, ну, зготує, зготує там їсти, ми йдіть їжте, ні, не хочемо. Ой, марципани, ви не хочете того їсти, хочете марципанів.
Дуже багато на майстер-класи клубу проходять тимчасові переселенці. Ірина Вінс переїхала до Коломиї з Енергодару. Каже, довго адаптувалася на новому місці, а такі засідання допомогли їй та познайомили із новими подругами.
Мені було дуже важко, бо мій син захищає нашу країну, і це мене вибивало з колії, без дома. Без цього, мабуть, півроку я не могла прийти до тями, а потім познайомилася з людьми, з, ну, з такими ж переселенцями нас запросили, проводили зустрічі. І ці дівчата мої, які стали для мене подругами, як сестрами, запросили мене до цього клубу «Марципанчик». Дуже смачні пончики. Я знаю, що тут готують дуже смачні пончики.
Організаторка кулінарного клубу каже, що в цей час намагається навчити своїх подруг приготуванню страв, що по кишені кожній господині.
Наші предки, що там було? В магазинах нічого такого не було. Готували з того, що було вдома, що вирощували. Фасоля, квасоля, капуста, мука кукурудзяна, ем, що ще там було? Сир, сметана, ну, яйця. Ну, у мене так само. Це зараз у мене такі страви на такий гаманець, скажімо, пенсіонера.
Пані Ірина каже, що після кожного засідання готує щось нове у себе вдома.
Я вже вивчила деякі блюда, я дивуюся з тих випічок. Я знаю, що дівчата Гуцуль, Гуцульщина і ваші Закарпаття, ви дуже добрі газди, випікаєте дуже смачну, смачну випічку, і в цьому я підтверджуюсь, і тому я тут і з друзями своїми.
Тож кулінарний клуб «Марципанчик» запрошує всіх охочих поділитися улюбленими рецептами, провести час у приємній дружній атмосфері. А ще звідси додому можна взяти нову захопливу книгу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».